Волонтерська діяльність творчих колективів Центру творчості дітей та юнацтва «Шевченківець», Школи життєтворчості особистості Авторського закладу освіти України. Шановні колеги, маю честь сьогодні поділитися досвідом та баченням важливої теми волонтерської діяльності творчих колективів у нашому навчальному закладі. Центр творчості «Шевченківець» як осередок виховання творчості, громадянської свідомості та соціальної активності став важливим учасником волонтерського руху в Шевченківському районі міста Києва в умовах воєнних дій в Україні. Волонтерство формує у дітей цінності співчуття та взаємодопомоги. Коли наші вихованці бачать, як їхні дії можуть змінити життя інших на краще, вони стають більш чутливими до потреб оточуючих. Це важливий аспект виховання, адже ми прагнемо виростити не лише талановитих, але й відповідальних громадян. Волонтерство – це не лише можливість допомогти іншим, але й шлях до розвитку особистості, формування соціальної відповідальності та активної громадянської позиції. Завдання волонтерської діяльності направлені на спонукання до співчуття, емпатії, альтруїзму, формування української ідентичності, вдосконалення командної взаємодії, отримання реального досвіду практичної підтримки населення та вирішення важливих проблем громади, створення атмосфери взаємодопомоги, довіри та єдності в дитячому колективі, пошук нових ідей та творчих рішень, що стимулює прояв таланту й інтересів вихованців. Волонтерська діяльність посилює усвідомлення громадянської відповідальності й національної ідентичності, допомагає засвоювати норми суспільного життя, встановлювати контакти з представниками різних вікових і соціальних груп, сприяє удосконаленню комунікативних та організаційних лідерських умінь. В освітньому процесі, інтегруючись з традиційною навчальною програмою, проектами, конкурсами, фестивалями, волонтерська діяльність не заважає основній меті навчання, а її збагачує. Війна змусила багатьох змінити професію та стати на захист нашої країни. Серед захисників і наші педагоги – Король Володимир Володимирович, Мойса Олег Костянтинович, Римаков Максим Юрійович. Пишаємось нашими колегами і завжди з ними на зв'язку. Підтримуємо у вирішенні потреб військових об'єднань, де служать наші педагоги. В умовах воєнних дій в Україні педагогічний колектив, вихованці та їхні батьки активно долучилися до волонтерської діяльності, яка стала невід'ємною складовою виховного процесу, спрямованого на підтримку Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб та місцевих громад. Участь усіх учасників освітнього процесу, педагогів, здобувачів позашкільної освіти та їх батьків у національних волонтерських ініціативах підкреслює роль системи освіти як ключового партнера у вирішенні державних завдань.
Давайте розглянемо основні напрями волонтерської діяльності у Центрі творчості дітей та юнацтва «Шевченківець». Це, в першу чергу, збір гуманітарної допомоги, організація збору продуктів харчування, одягу, засобів гігієни, медикаментів для потреб військових і внутрішньо переміщених осіб. В нашому закладі на постійній основі проводяться акції «Кошик вдячності», сформування смачних та креативних фудбоксів зі смаколиками на свята, за якими так сумують наші воїни, та проведення акцій «Зігрій воїна». Підтримка Збройних сил України практичними справами. Це, наприклад, виготовлення маскувальних сіток, окопних свічок. Уявляєте, як пишаються наші вихованці, які мають можливість внести свій вклад в перемогу. Центр творчості «Шевченківець» неодноразово брав участь в благодійних ярмарках, кошти від яких йшли на закупівлю спорядження, техніки, тепловізорів, ліків та інших потреб військових. Ми маємо тісний зв'язок з такими військовими підрозділами. п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти, сто тридцять перший батальйон, сто дванадцята бригада, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького, четвертий механізований батальйон, сімдесят друга Білоцерківська бригада, п'ятий штурмовий батальйон, дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені Івана Сірка, дванадцята окрема бригада спеціального призначення «Азов», перший механізований батальйон «Вовки да Вінчі» імені Коцюбайла та інші підрозділи. Усі творчі колективи Центру творчості дітей та юнацтва «Шевченківець» беруть участь в акції «Кришка еф пі Вішка». Це збір кришечок для подальшої їх перероботки для виготовлення дронів. Наш заклад став активним учасником благодійної акції Super Coins двадцять двадцять чотири. Це збір монет для допомоги українським військовим, які постраждали внаслідок бойових дій. Ще один дуже важливий напрям волонтерської діяльності – це освітні та культурні ініціативи. На честь Дня захисників та захисниць України вихованці народного художнього колективу «Спортивно-танцювальний ансамбль «Пульс» брали участь у майстер-класі створення символу оберегу на основі техніки червоної нитки. Діти створили для військовослужбовців індивідуальні рукотворні обереги і передали їх до військової частини. В багатьох групах пройшли майстер-класи по виготовленню оберегів для захисників і захисниць України. Ми віримо, що тепло і любов дітей емоційно підтримує наших військових на передовій.
Керівники гуртків образотворчого мистецтва провели майстер-класи з вихованцями філій з виготовлення сувенірів оберегів «Янгол миру», що також були передані військовим Збройних сил України. Ви бачите, яку радість відчувають бійці, отримуючи привітання від наших дітей. Залучення молоді до волонтерства забезпечує формування активної громадянської позиції, що має довготривалий вплив на розвиток суспільства. Ми вдячні воїнам Збройних сил України за можливість жити і займатися улюбленою справою. І ніколи не втомлюємось повторювати слова вдячності та поваги бійцям Зе Се У. Волонтерська діяльність – це шлях виховання людини. Це передусім прояв небайдужості, соціальної відповідальності і виховання громадянської свідомості. І якщо наші вихованці з дитинства вчаться допомагати, творити добро, бути небайдужими, значить, ми на правильному шляху. Козацькому роду нема переводу. З раннього віку діти формують гідність та гордість за свій народ, за незалежність України та вміння її захищати. Створюють листівки, сувеніри, малюнки для воїнів у творчих проєктах з Україною в серці та свою Україну любіть. З метою формування ціннісних орієнтирів, духовності, моральності та загальнолюдських якостей у підростаючого покоління та сприяння соціальній активності та ініціативності дітей та молоді був реалізований громадсько-патріотичний проєкт «Кроки до перемоги» із залученням бійців Зе Се У, волонтерів та ветеранів АТО. Ще один напрям волонтерської діяльності – це виготовлення відеороликів патріотичного характеру до знакових та пам'ятних дат української героїчної боротьби за свою незалежність. Центр творчості «Шевченківець» організував Support Challenge до Дня захисників та захисниць України. Дякуємо за сміливість. Викладено усього вісімнадцять публікацій. У челенджі взяло участь понад десять закладів освіти з усієї України та Європи. Проект направлений на формування активної громадянської позиції, патріотизму та прагнення допомагати. Творчість – це потужний інструмент впливу на суспільство. Центр творчості «Шевченківець» започаткував всеукраїнський марафон «Ми з України», направлений на підняття духу наших захисників. Кожен колектив чи просто учасник, що має в своєму арсеналі український чи патріотичний номер будь-якого жанру, ділиться ним в соцмережах під хештегами «Ми з України», «Танцюй українське», «Співай українське», «Декламуй українське». На базі Центру творчості був проведений національно-патріотичний арт-проект «Серце назовні. Палітра пам'яті». Виставка творчих робіт родичів загиблих воїнів Азову. Виставку відвідали вихованці Шевченківця та учні Зе Се Се О Шевченківського району.
Багато років ми співпрацюємо з дитячою лікарнею «Охматдит». Проводимо безліч заходів для дітей, майстер-класи, концерти, ігрові та інтерактивні програми. Намагаємось принести хвилини радості та відвлекти дітей від страждань та болю. Участь у таких заходах сприяють розвитку емпатії та взаєморозуміння між дітьми. На початку війни, опинившись за кордоном, наші педагоги не тільки проводили заняття в онлайн-режимі, але й організовували патріотичні акції, проводили майстер-класи, інтерактивні програми, підтримували українців в Німеччині, Італії, Бельгії та інших країнах Європи. Центр творчості «Шевченківець» став платформою для об'єднання різних соціальних груп задля спільної мети – підтримки перемоги України. Центр творчості став ініціатором постійно діючої акції допомоги тваринам у притулки для тварин Best Friends. Залучення молоді до волонтерства забезпечує формування активної громадянської позиції, що має довготривалий вплив на розвиток суспільства. Педагоги Центру творчості виступили ініціаторами багатьох волонтерських проєктів, згуртовуючи навколо себе батьків і дітей. Їх активна позиція сприяла формуванню у підростаючого покоління почуття відповідальності, патріотизму та готовності допомагати. Педагоги нашого закладу були відмічені високими відзнаками за неймовірну відданість і наполегливу працю. Це такі педагоги, як Віктор Бідний, Дмитро Лельчук, Ярослав Калюжний, Ольга Нестеренко. Педагоги Центру творчості долучаються до волонтерських ініціатив. Цьому вчимо і наших вихованців. Педагоги та вихованці творчих колективів створюють справжні мистецькі проекти, відеоролики до видатних пам'ятних дат України.
Чи може сонце згаснути від горя? Чи може небо захлинутися сльозами? Чи стане ще чорнішим чорнозем? Чи я колись забуду ціну волі? Прошепочу, чи криком прокричу до всіх зірок космічної безодні: Героям шана! Настане мир, так, зійде сонце України палаючим незламним світлим сяйвом. А ми, тримаючись за руки, що є сили, від серця к серцю, героям слава! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Центр творчості «Шевченківець» є важливим учасником волонтерського руху в Шевченківському районі міста Києва. Зусилля всього педагогічного колективу, вихованців та їх батьків є важливим внеском у наближення перемоги України та формування свідомого, відповідального покоління, що в свою чергу є беззаперечною цінністю на державному рівні. Тож давайте разом створювати можливості для розвитку, навчання та допомоги іншим. Нехай волонтерство стане невід'ємною частиною нашого життя, адже разом ми можемо зробити світ кращим. Бажаю усім натхнення, сили та нових ідей для впровадження волонтерських ініціатив у своїх колективах. Дякую за увагу!